Проход, ну, купе, все забиті, да, всі сидять, проходи всі забиті. В тамбурах, це був мороз, це реально, але люди були загружені. Здавалося, вже нема куди. Зайшли і розумію, що ще можна загрузити. Я пройшов, ну, крикнув: відключіть всі телефони, геолокації, ну, щоб нас, ну, представте, це яка велика кількість людей, ну, вони ж бачать, де по скупченні, щоб можна було влупити. Кажу, виключайте, щоб не було, щоб ми їхали в темноті. І така тиша. А потім жіночка одна. А ви наші чи хто ви такий? <laughs> Кажу, звісно, звичайно, ваші провідник. Вони кажуть, а ми думаємо, все вже, типа, нас всі ці ж, типа, захопили. Типа, ну, каже, бо вона же ж провідниця була, а тут зайшли, типу, дядьки, короче, да, відключаєте геолокацію, відключаєте этот, виключаєте телефони, що їдемо в темноті.
І кажуть, виключайте геолокацію вже.
Та кажу, ні, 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 кажу. <laughs>